Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка. Як у вас справи? Чудово! Ой, подивіться, а хто це до нас скаче? Це ж маленький зайчик. Привіт, зайчику!
Привіт, сонечко! Вітаю вас, друзі!
Зайчику, а куди ти так поспішаєш?
Я біжу на галявинку, де ми з друзями граємо в дуже цікаву гру, яка називається «Хто уважніший?». І я вас, друзі, запрошую. А правила дуже прості. Якщо побачите зайчиків, то пригайте, як зайчики. А з'явиться пташка, розпрямляйте ручки та й полетіли. У нас слоненя може показати клас. І мавпеня затанцює для вас. А також вовчик в гості завітає, і лисичка до нас прийде. Тож будьте уважними, друзі, слідкуйте за рухами тваринок і швиденько змінюйте свої рухи. Починаємо! Зайчики! Пташки! Слоненята! Мавпенята! Вовчик! Лис! Пташки! Мавпенята! Зайченята! Вовчик! Слоненята!
Які ж ви, дітлахи, тільки розумники, дуже уважні, вчасно змінювали рухи. Розумники, а зараз відпочивайте, бувайте!